Сьогодні в нашому огляді новинка з цікавим складом від торгової марки Gazzal Baby Bamboo. Зовні він нагадав мені пряжу Gazzal Baby Love. Хочу сказати, що вона різноманітна, від світлих тонів нюду до красивих темних, не чіпляється до сухої шкіри рук і підходить для в'язання в будь-якій техніці. Пряжа непогано виглядає у тіньових візерунках, а ще вона міцна, розірвати її практично неможливо. Зазвичай пряжа, у складі якої бамбук, погано тримає резинку. Я була здивована, коли Я рада вас вітати на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні в нашому огляді новинка з цікавим складом від торгової марки Gazzal Baby Bamboo. Моточки 50 грам, 115 метрів і склад 50% бамбука, 50% акрила. Пряжа якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Моточок ніжний, м'який, приємний на дотик, з бархатистою текстурою. Зовні він нагадав мені пряжу Gazzal Baby Love. Нитка така ж об'ємна, рівномірна по всій довжині, середньої пружності та складається із 5 тонких ниток гарної скрутки. А ще вона міцна, розірвати її практично неможливо. Пряжа чудово в'яжеться, легко ковзає інструментом, не розшаровується, не скручується, не чіпляється до сухої шкіри рук і підходить для в'язання в будь-якій техніці. Виробник рекомендує використовувати спиці 4,5-5 мм. Свої зразки спробувала зв'язати різними номерами інструмента. Наприклад, цей маленький джемпер зв'язаний п'ятіркою. Він не щільний, але й не дуже рідкий, еластичний, пружний, м'який. За відчуттями не такий, як мій наступний пров'яз лицьовою гладдю, який я зв'язала четвіркою. У цьому номері він вийшов більш щільним, пружним, таким самим м'яким і бархатистим з рівними петельками. Зазвичай пряжа, у складі якої бамбук, погано тримає резинку. Я була здивована, коли зв'язала її спицями 2,5 мм. Вона вийшла щільною, добре розтягується, повертається на місце і добре тримає форму. А петельки вийшли рівні та акуратні. Пряжа непогано виглядає у тіньових візерунках. Свій зразок такого в'язання я зробила спицями 3,5. Він вийшов не дуже щільним, еластичним, пружним та ніжним. Виворітні петлі додають візерунку рельєфності. У готовому виробі це виглядає цікаво. Що стосується гачка, виробник рекомендує використовувати трійку. Я з ним згодна і зв'язала свій зразок стовпчиками з накидом цим номером. Він вийшов не дуже товстим, з невеликими прогалинами. Стовпчики чіткі, видно кожне їх переплетіння. Якщо взяти гачок 2 мм, можна зв'язати чудові іграшки. Пряжа якраз для цього підходить. Мій зразок вийшов щільним, практично не тягнеться. Стовпчики викладаються красиво та акуратно. В такому номері наповнювача для іграшок не буде видно. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується понад 40 відтінків цієї Пряжі. Хочу сказати, що вона різноманітна, від світлих тонів нюду до красивих темних, багато яскравих барвистих кольорів, які чудово поєднуються між собою і гармонійно виглядатимуть, наприклад, у бабусиному квадраті. Тепер переходимо до цікавої частини. Подивимось на палітру поближче. Всі номери починаються з 952. Далі іде 01, 02, 03, 04, 05, 06, 07, 08, 09, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 31, 32, 33, 37, 40, 41, 42. Що можна зв'язати з цієї пряжі? В першу чергу це кофтинки, жилети, джемпери та кардигани. Склад чудово підходить для в'язання літніх топів гачком чи спицями, а також дитячих речей, пледів та іграшок. До речі, вона непогано тримає форму в головних уборах, капелюшках та панамках, а палітра дозволить легко підібрати гармонійні кольори. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Делікатне ручне прання, температура води 40 градусів, не терти, не викручувати і сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низькій температурі. Свої зразки я прасувала на середній температурі без пари, майже не торкаючись поверхні. Трохи про витрати. На кофтинку для дитини 3 років потрібно 5-6 моточків, а на жіночий джемпер середнього розміру 10-11, залежно від візерунка та щільності в'язання. Тепер поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: вона якісна, м'яка, гіпоалергенна, зносостійка, приємна до тіла, не колиться, чудово в'яжеться, красиво виглядає у будь-якому візерунку, будь-яким інструментом, а також має різноманітну палітру. Мінуси: у пряжі маленький метраж в мотку, тому кінців в повноцінному виробі буде багато. А також, якщо зв'язати рідко, то річ може витягнутися під власною вагою. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про Gazzal Baby Bamboo. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!